Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні модуль розширення модель ю ем нуль вісім нуль вісім. вісім входів, вісім виходів. Ну, тут і показано. Живлення два цілих чотири вольта, плюс-мінус. Входи один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Підписується з третього по десятий входи. І тут такі ж аналогічні виходи. З першого на перший. Підписується тільки одинадцять, дванадцять до двадцяти. І живлення. Плюс-мінус. І до одного до восьми. один з один, два з два, три з три, чотири. Ну і так замикаються контакти, коли потрібно. Так. Живлення. Тут живлення. І управління. Ось воно у нас управління. Ось так всередині це виглядає. Тобто контакти. Тут підключаються входи, тут виходи. Це у нас тут оптопара. Не оптопара, а віта пара. Сюди підключаються конденсатори, резистори і ось наші транзистори. Коли замикаються оці пари контактів, якщо на транзистор входить сигнал, то тоді замикаються контакти. Відповідно, діодики, світлодіодики у нас спрацьовують зелений, це показує, що є живлення. Ну і коли заходить у нас сигнал, ці світлодіоди загораються, коли заходить, загораються, коли виходить. Коли замкнений контакт, то тоді пари світяться. Входи, виходи. Ну і відповідно, яка тут особливість? От особливість наступна, що ми можемо, е, скажімо так, це той же самий контактор. Ми можемо замикати контакти, але управління на низьких сигналах. Низькі сигнали через виту пару можна здійснювати замикання контактів. Причому цих контактів багато. Ну, можна використовувати це, наприклад, на управління через той же самий Wi-Fi. Стара модель. Зараз уже такі не використовуються. Кріплення на дін-рейку. От. Це у нас теж транзистор. Ось у нас Вон у нас елементи, вон мікросхема. Тут мікросхеми, діоди, транзистори. Такий модуль розширення для забезпечення підключення контактів. Дякую за увагу.